Всім привіт! Мене звати Настя. В сьогоднішньому відео я буду вам показувати книжки, які в тій чи іншій мірі будуть розповідати про мій емоційний стан, минулі дні, місяці, в котрі я вас з собою не брала. І це, знаєте, такий буде більш розмовний формат, тому якщо вам до вподоби відвертість від мене, ставте вподобайку, пишіть коментарі в знак підтримки. І давайте розпочну з такої значної новини, класної. Недаремно, знаєте, я посивіла цього року. Представляю вам Миколая Анастейшу. Я модераторка, організаторка BookTube сюрпризу цьогорічного. І мені хотілося якомога більше, знаєте, запросити блогерів, щоб було якомога більше розпаковок, тому що ми їх любимо. Якщо це не так, то ви брешете. Як не мені, то самі собі. Або самому собі. Я зробила плейлист на своєму каналі, де буду додавати всі розпаковки, щоб ми нікого не пропустили. Сама безпосередньо участі, окрім організаторської, не беру, тому що не хочу робити розпаковки на відео. Ось такий в мене зараз, знаєте, такий період нестабільно емоційний. Я не знаю, точніше, чи я захочу, чи не захочу. Ось, але спостерігати за цим я обожнюю, тому що мені дуже подобається цей формат, там, де люди діляться і отримують. Навіть, мені здається, якось приємніше дивитися, як люди розпаковують, здогадуються, що там в пакунках, тому не пропустіть ні одне відео, підтримуйте блогерів вподобайками, також і коментарями. Покажу я вам першу книжку, до котрі я купила крайніми, <laughs> ніхто не говорить за останні. В цьому році буде електронна і паперова. І от розпочну з тієї, що я взяла буквально позавчора. Я приглядалася до неї, мені здається, місяці 3. Вона то потрапляла мені в поле зору, то зникала, то якісь відгуки зустрічала, але я про неї паралельно думала і зрозуміла, що необхідно брати. Це «Зимівля. Цінність відпочинку і усамітнення у скрутні часи» Кетрін Мей. Книжка є і на паперовому варіанті, але мені здається, це оформлено якимось недолугим, оригінально якось цікавіше і відповідніше. Зміст, я гадаю, з назви зрозумілий. Це про авторку, котра ділиться своїми переживаннями. Взагалі, мені здається, в кожного в житті трапляються такі моменти, коли ви, знаєте, потрапляєте в щілину реальності, з котрою спостерігаєте за повсякденням, у вас немає ні сил, ні енергії, ні бажання, така прострація, знаєте, і вам ще й хочеться це все, на все це закрити очі, мішурою, знаєте, прикрасити і зробити вигляд, що ні, все класно, я весела, щаслива і взагалі я живу, є повітря, можна дихати, <laughs> знаєте, це там прогулятися. І якось закрити очі на цей стан, не прийняти його, не прийняти свою реальність. Ось мені захотілося її почитати, певно, тому що я не можу прийняти свою реальність.
Мені складно, рік видався складним. У мене навіть він розпочався, знаєте, з такої ніби щасливої, але в той же час стресової події. Я вже завершувала багаторічне лікування зубів, встановка вінірів, коронок, це зміна зовнішності, а я до цього важко якби адаптовуюся, і я ніколи не експериментую з зовнішністю, особливо у мене не було ниточок брів, чорного волосся, рудого і тому подібне. Тому ви не знайдете в архівах моєї юності якісь трешові, знаєте, смішні фото, окрім того, що там, де я, не знаю, щось виробляю, але зовнішністю не експериментувала. І, власне, це, знаєте, такий стан, в котрому ну, якби я перебувала, я ще до сих пір звикаю до своєї посмішки, що вона ось так зараз виглядає, тому що була змінена і форма зубів, і колір, і лазерна корекція ясен. А друге півріччя так взагалі це все наклалося, знаєте, що хотілося би викинути і забути, але <laughs> не виходить. Можливо, колись та й вдасться з деменцією, якщо не буду читати. До речі, ви знали, що читаючі люди там років 5 мають запас від деменції. <laughs> Щастя. В другому півріччі я оперувалася планово, і мені назначили гормональну терапію. В цей ж період, буквально там на тижні, мобілізовують чоловіка, як по-народному називають, бусифікують, і в мене до цього негативне ставлення. Не знаю, в кожного, я розумію, що війна, і в кожного своє бачення цього, але мобілізація таким чином є неприйнятною, тому що ми не тварини, щоб нас забирали просто з вулиць, непридатних робили придатними, відправляли за декілька годин на полігони, а потім одразу на Донецький напрямок з базової підготовки. І це сильно стресово, тому що неочікувано, тому що це все так швидко відбувалося. Навіть якісь елементарні шкарпетки з собою не дали можливості там взяти, юридичні питання. Ну, тобто неважливо, що в тебе вдома, тебе з вулиці просто забирають. І, ну, ось в мене це до цього прям гнівне таке, знаєте, відношення. І ось промінь в цьому, знаєте, в цій ситуації, буквально там через тижня-два я дізнаюся, що я виграла грант в Прожекторі на навчання IT Project менеджера. І це ніби як така хороша ситуація, насправді, яка мала б зробити мене щасливою, але це понесло за собою також стрес, тому що я підписувала контракт, я маю певні зобов'язання дивитися вебінар, відвідувати лекції, робити домашнє завдання вчасно і щоб отримати сертифікат, а не отримати штраф, знаєте, за те, що я пропускаю.
Тому сказати, як мене це прийшов це півріччя, жахливо. Я не знаю навіть, як воно прийшло. Для мене це і був, знаєте, як фонова музика. Я не розуміла, що взагалі коїться, як на мене повпливало, от мене питають там, як повпливала на тебе терапія? Я не знаю. <laughs> Як ти пережила там мобілізацію? Я не знаю. Як тобі навчання? Я не знаю. Ну, тобто, це все було б, звісно, набагато краще, якщо б я не так стресувала, я б включалася в навчання, в уроки більше, в ті самі виконання домашніх завдань. Це, знаєте, все робила на автоматі. Тому стан в мене складний, я не можу прийняти, типу, дану реальність, і мені здається, такі книги, я ось нещодавно просто прочитала подібного штибу, це книжка ось ця, я забула авторку, як звати. Вона взагалі пише про інші переживання, про іншу ситуацію в своєму житті. Але я накладала її на свою, і мені настільки було це терапевтично, що хочеться, знаєте, зачитуватися такими книгами і знаходити для себе якісь важелі, не знаю, опору в цьому житті і в самій собі. Тобто тут якраз ця книжка про зимівлю, вона говорить, що необхідно прийняти цей стан, необхідно прожити його, необхідно зрозуміти, що ви є опорою для себе. І це, я гадаю, така буде цікава. Тематичне читання. Читаю взимку про зимівлю <laughs> емоційного стану. Ось, і окремо я хотіла би ще раз подякувати це всім вам, тому що я про це не ділилася на Ютубі, про цю ситуацію, а тільки в Телеграмі в більшості мірі і в Інстаграм, оскільки в мене не було ресурсів про це розповідати. Я навіть зараз, знаєте, вже так підходжу до цього з часом, скажімо так. Ось, але я гадаю, що про це важливо говорити також і не замовчувати. Робити вигляд, знаєте, що все класно. Я гадаю, що в кожного різні ситуації в житті, і такі книги також необхідно звертати увагу, якщо у вас або немає можливості звернутися до психолога, до психотерапевта, я не знаю, чи ви не можете зараз звернутися, не можете зважитися на це. Тому така література, якщо підходити до неї з розумом, може навіть і допомогти. Ось. І що? Наступна покупка. А то занадто багато про зимівлю. Наступна покупка паперова про погляд Джона Берджера. Це не тільки про погляд, але й про погляд на тварин, саме мається на увазі, чому ми дивимося на тварин. Цікава тема для окремого відео, тому що Чому ми ходимо взагалі в зоопарки? Ну, тобто такі якісь речі в мене виникають інколи думки. Я з однієї сторони розумію, але з іншої не можу це прийняти. Не буду, знаєте, це все розтягувати в цьому відео, в свої враження, але для читання мені вона дуже заімпонувала. Тим паче тут ще є есе про його враження від читання про фотографію Сьюзен Зонтаг, вона в мене є на папері. Також би хотілося це якось об'єднати. Цю книжку я взагалі побачила в книжковому леві, коли я там гуляла з патронесами Оленою та Алісою з каналу Шержиток. І я її побачила, але буквально залишалося 10 хвилин до закінчення робочого дня в книгарні. І я не можу поспіхом, знаєте, обирати і купувати ті чи інші речі. Мені необхідно зважитися і зрозуміти. А ще й <laughs> була окрема історія з підписом книги, про яку трішки згодом розповім. Тому купила вже навздогін опісля. Прикольно, що тут ось це зображення, воно вклеєне. Не надруковане, а просто вклеєне поверх, знаєте, виглядає як сам видав. Можливо, у вас будуть такі неоднозначні враження від видань East Publishing, і я можу вас зрозуміти, тому що коштують вони дороговато, як на свою якість. Але ось подібним чином фотографії, які тут прикріплені, мене влаштовують. Тим паче, знаєте, мені подобається ось як Зеппельд використовував в своїх художніх творах фотографії. Він навіть їх погіршував якось, щоб не видавалися якісь певні деталі. Тому до цього мені подобається, коли... Я гадаю, хочу сказати, що мені здається, цього достатньо, ось, коли ви читаєте подібний жанр. Якщо хочеться щось в кольорі подивитися, для цього є інтернет. А в Київ я їздила, <laughs> взагалі експромт поїздка видалася, я планувала їхати в кінці грудня, тому що Олена, моя патронеса, написала мені, що буде добиратися до Києва з Амстердама, і хотілося б познайомитися вживу, не тільки онлайн, і я, звісно ж, погодилася, але я собі ж накрутила, що буде в кінці грудня, а тут вона мені пише в понеділок і каже, я вже в Києві, коли плануєш приїхати, і я розумію, що вона мала на увазі листопад. Тому я одразу взяла квитки і поїхала на два, якщо точніше, на 2,5 дні, після чого мені кішка вдома зробила обсцикон всього, і мене в тому ж числі. Як виявилося, так вона стресувала те, що я залишила її на 2 дні з котом, чи просто залишила. І відповідно, мені навіть ветеринар порадив, окрім заспокійливого, ще навіть зоопсихолога. Зоопсихолога. Ви хоч раз чули про таку професію? Я вперше про неї дізналася. Мені цікаво, як це відбувається, як це Комунікація з котом відбувається в зоопсихолога. Дуже цікаво, про це навіть почитати потім буде після зйомки відео. Так, власне, я приїхала, я провела час зі своїми подругами, познайомилася з Оленою, з Алісою Шержиток. Потім я, коли сиділа в кафе в Сенсі, зустріла ще Алісу перед її першим виступом публічним, відповідно. Ми випили разом каву. Тому таки, знаєте, я не писала навіть про це в інших соціальних мережах, тому що в мене не було ресурсу на це. Ну, тобто, мені ніби як хочеться зустрітися якомога з більше людьми, з більше людей побачити і познайомитися з ними вживу, але з іншої сторони я розумію, що це неможливо. <laughs> Тобто я не можу. Мені, і знаєте, і так було ніби як складно, тому що дуже багато різних вражень. Мені хочеться від цього ніби як пережити це і війти в знову, знаєте, ну, якби знову адаптуватися, вже складно говорити. Тому що будь-які стосунки потребують вкладень, часу. Це саме важливе, це час. Тому що просто слухати я не можу. Я хочу чути людей, я хочу включатися в розмову, а не просто, знаєте, для галочки стояти збоку. Я не є там інтровертом, соціофобом, але я, мабуть, амбіверт, все залежить від настрою, але ресурс важливий в стосунках будь-яких. Тому ось такий в мене вийшла поїздка експромт до Києва, з котрої я привезла подарунки. Подарунків було багацько. Я не покажу вам всі, покажу вам декілька. Але ось ще й книжку покажу, яку мені Олена привезла. Це Клер Кіган, її збірка оповідань «Антарктика». Таке, знаєте, оформлення кота Хадака. <laughs> Я спочатку подумала, що це фото невдало відфотошопленим очима, але це зображення навіть намальоване. Я подивилася, вона просто написана. Я обожнюю Клер Кіган, це ірландська письменниця, незважаючи на те, що я тільки читала її виховання, малюсеньку просто книжку, але я її перечитувала декілька разів, настільки вона мені сподобалася. Я чекаю від видавництва Старого Лева видання її найкультовішої книжки, яка має таку передріздвяну історію, але все ніяк, хоча її анонсували влітку. І не так багато там, я маю на увазі об'єму саме, там, якщо не помиляюся, сторінок 150 десь, а можливо і менше. Але щось немає її в анонсах, і це дуже шкода, тому що хотілося б її почитати, знаєте, саме в цей період.
Тому я буду поступово дізнаватися про дану збірку. Для мого рівня знання в мене B1, десь так, початківець B2. Я гадаю, ця книжка буде вдалою. І взагалі я вважаю, що для даного рівня дуже класно читати оповідання, тому що вони невеликі, історії завершуються. У вас немає, знаєте, цієї гори слів, котрі незнайомі, котрі потрібно складати між собою і дізнаватися всю цю історію. А у вигляді оповідання це все дуже вдало буде. Тому дуже дякую, Олена, за чудовий такий підбір книги. До речі, а що я подарувала? Книги, які нещодавно робила розіграш книг Кейт Мілфорд, її «Дім із зеленого скла» і продовження. І ось моя знайома Альона виграла ці книги. Я якраз брала для чоловіка для роботи на Донецькому напрямку. А книги, які я ще подарувала фізично також, це Олені. Я ж не мала часу, я думала, в мене ще місяць попереду, але ні. Тому в книгарні вона обрала собі книжку Макс Фріш Штіллер. І це окрема історія, як я її підписувала, тому що я аж бура була. Ну, тобто я сиділа як буряк. Ми вже пройшли різні місця, різні книгарні, я все відкладала все на потім. І ось буквально в останні хвилини я вирішила, точніше, Олена мені дала книжку, щоб я її підписала нарешті. І це я сиділа така напружена, знаєте, думала, що ж таке написати, це ж на все життя, в цій книжці будуть мої слова, а якщо зроблю помилку, а не там зроблю кому. <laughs> Типу, в мене такий просто потік свідомості відбувся, що я там сиділа, дівчата на мене дивилися вже, що я аж почервоніла. Підписала. У мене просто, знаєте, от це інколи просто лється, а інколи ось необхідно і хочеться щось. Хочеться написати класні якісь слова, які от я переживаю, а в мене немає слів до того. Тому <laughs> така ситуація трапилася. Покажу вам книги, які я наразі прочитала, яка сподобалась і одна не сподобалася. Давайте розпочну з тієї, що сподобалося. Книжка Курта Воннегута «Синя борода». Неймовірна. Мені вона дуже зайшла. Вона розповідає, і взагалі стилістика автора сильно відрізняється. Ви тут не знайдете китайців, які вилітають з носа, людей-тюленів чи подібного штибу. Тут така вигадана біографія американського художника, митця вірменського походження. І він розповідає про своїх батьків, які тікали від геноциду, про своє дитинство, юність, про те, як він зростав як митець, і взагалі, як він став таким багатим, заможним чоловіком, котрий має комору для картоплі зачинену, в котру він нікого не впускає. Це дуже, знаєте, такий інтригуючий для всіх момент.
Це як в всіх жахастиках «Не йди туди і всі йдуть», а це як в історії Синьої бороди. А я обожнюю старі казки, мені прям подобається вся ця трушність, знаєте, жахастиках в якихось певних мірах. Хоча я не люблю цей жанр, власне, у фільмах, там, не знаю, в художній літературі дорослі, але ось саме казки мені подобається, щоб вони були такими, як колись, знаєте, коли потрібно п'яти обрізати дівчатам, щоб в туфлю влізти, чи там, не знаю, <laughs> русалонька, вона не з флаундером десь не впливає, там, не знаю, на захід сонця умовно, а вона перетворюється в піну. Ось мені подобається, власне, ось ця неприлизана така хороша історія. Мені подобається, коли вона така, як має бути, яка вона була в той час і передавалася таким народом, це ж народні казки. «Синя борода», вона ж розповідає про чоловіка, котрий має кімнату, в котру не пускає своїх жінок, але вони туди йдуть, і він їх карає, скажімо так. І от ніби ця інтрига, що знаходиться в цій коморі, залишається до кінця. Розв'язка супер, мені дуже сподобалося. Він тут піднімає теми не тільки про мистецтво, а і згадує таких і відомих нам якихось митців, і вигаданих. Він розповідає про якісь особисті переживання, не тільки свої, про популярність, про війну. Тому така різноманітна книжка, мені вона класна. Мені сподобалося, як вона надрукована. Тут класний шрифт, верстка, питань немає, оформлення просто супер. А ось наступна книжка, вона, знаєте, підкреслює те, що я хотіла. Наразі я хочу так позбутися певних книг своєї бібліотеки, які мені сподобалися, але навряд чи я їх буду читати. І ось одна з них DBC П'єра. І я так подивилась на іншу книжку, яку не читала його «Сніданок з Боржею», і подумала, чому я її не читаю, вона така невеличка. Я її домучила о 4:00 ранку. Ви подумаєте, що я така заінтригована була, що читала аж до 4:00 ранку. Ні, в мене просто було безсоння, і мені вже хотілося нарешті дізнатися, чим вона завершується, що так каже, що вона просто в кінці там виражає. Це такий прям, знаєте, настрій вау. Я бачила відгук, що здогадувалася навіть після першої дії, тому що вважається ніби як це п'єса, але вона написана як художній твір. Це історія про чоловіка, котрий займається комп'ютерними технологіями, штучним інтелектом, і він летить на конференцію, але через погодні умови приземляється не в Амстердамі, а в Лондоні і потрапляє таксистом, його відвозять в готель, в якому немає зв'язку, інтернету. І ці жильці, які там є, вони якісь неадекватні. Це все, знаєте, для нього виглядає, як і для нас, читачів, як театральна якась сцена, незрозуміло, що коїться, як це все між собою зв'язати. Розв'язка така банальна, вона така очевидна, що я навіть її не брала до уваги. Мені так це було Я б їй поставила навіть одну зірочку, але тут мені сподобалось одне речення. <laughs> Ось так. Ось така я і поставила їй дві зірочки. Тому вона ніби, знаєте, така атмосферна для осінніх, я б сказала, читань, якщо ви любите таке тематичне, щось напружене і тому подібне, але ці 156 сторінок мені видалися такими довгими. Не подобається. Тому буду позбуватися. І покажу вам книжку, котру я не хочу дочитувати. В поїздках брала, я взагалі в поїздках майже не читаю, я не можу читати. Але вдало взяла книжку, тому що мені сподобалася вона з анотацією. І наразі, навіть якщо так брати суто анотацію, вона до сих пір мене цікавить своєю темою. Крістоф Гайн, Вілленброк – це про Східну Німеччину, про чоловіка, котрий був інженером, бідним інженером, але після змін у владі, в політиці, він зрозумів, що йому необхідно заробляти кошти там іншим чином, і тому що інженери вже нікому не потрібні, і він починає перепродувати машини. Подається, знаєте, він як такий чоловік, бізнесмен. Тобто він не думає про почуття, він думає тільки про кошти. Він одружений, але зраджує своїй дружині і вважає, що в них така моногамна ніби як пара, тому що він взагалі її не зраджує, тому що після кожної зради він іде і займається кексом зі своєю дружиною, тому що він так її любить після того, як покохався з іншою жінкою. І це, ну, для мене було якось так нецікаво читати. Але що мене зацікавило взагалі в анотації? Вона про те, що він пацифіст по житті, вважає, що в руки зброю не варто брати, можна вирішувати це, не знаю, там розмовами і тому подібне. Але така трапляється з ним ситуація, коли необхідно йому це брати, і хоче він чи не хоче, він опиняється в скрутному для себе становищі, скажімо так, і йому необхідно зрозуміти, пацифіст він чи ні. Він не може уникнути, скажімо так, цього питання і вже зі сторони філософствувати, а безпосередньо брати в цьому участь. Тому ось цим вона мене зацікавила, але за рахунок того, як вона написана, як вона подана, мені взагалі ця історія, знаєте, про Східну Німеччину, особливо було цікаво читати. Такий, знаєте, трішки радянський фльор в цьому якийсь присутній, тому не знаю, навряд чи я буду її дочитувати. А ось книжку останню, яку я вам покажу, це якраз з тих книг, які я хочу почистити в бібліотеці. Не через те, що вона мені не сподобалась, насправді, а те, що вона навряд чи буде перечитана. І оскільки я цьогоріч Миколай Анастейша, то Різдвяна історія буде для вас, той, хто напише коментар, що її хоче, але доставка з вас. Найбільше мені сподобалася, до речі, післямова про те, як була написана ця книжка. Дякую вам всім за увагу, дякую, що підтримуєте. Блимав в мене заряд акумулятора, тому прощаюся. Дуже вдячна вам за підтримку, за вподобайки, за те, що ви чекали моїх відео, не відписувалися. Буду дуже вдячна за підписку, тому що натякаю вже вкотре другий рік, що в мене трішки залишилося до 3К. І я б так хотіла, так хотіла б зустріти 25-й рік, коли в мене буде 3К+. <laughs> Ось. Тому дуже вдячна буду вам за підписку. До наступної зустрічі. Сподіваюся, вона буде насправді швидше. Я зараз включаюся, пропрацьовую і налаштовую свій графік так, щоб з вами бути постійно на зв'язку. Все, до наступного відео. Бувайте! Муа!